Ризик залежності від іноземного капіталу – це також політичний і економічний вплив. Посилення впливу американського бізнесу, лобіювання інтересів американських корпорацій у ключових галузях, підтримка лише обраних секторів, інші можуть залишитися поза увагою. І є також один ризик, але він дуже, на мою думку, суттєвий. Це ризик неефективного використання коштів за умов слабкого контролю та корупції. І ви всі знаєте, що таке корупція в Україні. І це може призвести до того, що оця угода, яка була підписана, вона може стати просто угодою. Це марно буде витрачений час. Якщо не зробити все для того, щоб подолати корупцію в першу чергу. А для того, щоб ефективно використовувати фонд, Україна повинна в першу чергу посилити боротьбу з корупцією. А ви всі знаєте про те, що і багато випадків було, про те, що корупціонери виходять під заставу. Яка це боротьба? Так ось, треба для ефективного використання фонду Україна повинна посилити боротьбу не на словах, а на справі. На ділах посилити цю боротьбу з корупцією. Реформувати судову систему та забезпечити прозорість регулювання. І це найголовніші питання, які треба вирішувати вже зараз. Бо без цього все інше буде просто пустими обіцянками. І нічого не буде. В першу чергу для держави України, її майбутнього, її розвитку, її перспективу в економічному зростанні. Давайте проведемо і згадаємо історичні приклади. Польща. Успішний досвід інтеграції західного капіталу. Грузія. Інвестиції через USAID та реформи. А ось Афганістан та Ірак – це приклади неефективної допомоги через корупцію та слабку інституційну спроможність. Так ось, щоб не вийшло так, як з Афганістаном та Іраком. Бо корупція, вона призводить до